Стоїш на обліку? Ні. Куда йдеш? По хліб. Тебе, напевно, і в резерв плюс немає. Тебе затримано. Бачили такого дебілеку? Цей тарапунька не стоїть на обліку і спокійно отак гуляє по місту. Думав, що його не зловлять. Давай, давай. Ану, підписуй, що ти доброволець. Тебе ж ніхто не заставляє. Тобі не встидно, що ми тратимо на тебе свій час? Підеш у десант, поняв мене? Сьогодні невідомий озвірілий ухилянт напав на мирних працівників ТЦК, які в житті й мухи не обідали. Зараз працівники ТЦК з усієї області намагаються розшукати ухилянта, який втік у ліс, та хочуть взнати причину його агресивної поведінки. Через того гада пропущу стрім Арестовича, так і знав, що день піде на смарку. То хитра тактика, він подумає, що ми